Благодійність від серця. Доброчинці громадської організації «Дружина воїна» провели ярмарок, щоб зібрати кошти для наших захисників. Тут продавали солодощі, випічку та лимонад. Родзинкою заходу стала безпрограшна лотерея, де за донат можна було виграти різноманітні призи.
На ярмарку можна придбати вироби ручної роботи, можна придбати дуже смачну випічку, можна придбати смачні лимонади. До нас доєдналися учасники реабілітаційного центру «Франко Гражда», які привезли свої вироби з глини, які виготовляли бійці на реабілітації.
Також на заході представили рукодільні вироби дружин військовослужбовців та гільзи, розмальовані прикарпатським митцем Яремою Стециком.
Тут представлені речі, які робили власноруч дружини воїнів, просто волонтери, які відчувають потребу і необхідність допомагати. І гільзи розписані нашим франківським митцем Єремою Стециком. Він таким чином також долучається. Сьогодні активно купляють особливо такі речі, як гільзи, браслети, магніти.
Усі зібрані кошти підуть на закупівлю дронів та допомогу в будівництві реабілітаційного центру «Франко Гражда».
Ми збираємо гроші на дрони, а також допомагаємо реабілітаційному центру «Франко Гражда» в будівництві. Вони вже працюють, але вони розбудовуються, щоб могли долучитися до них більше бійців на реабілітацію.
Загалом на заході вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».